Масштабна повітряна атака проти ночі неділі 4 травня. Десятки постраждалих, зруйновані будинки, пожежі. Росія випустила понад 160 дронів по Україні. Цієї ночі не спали ні Київ, ні Черкаси, ні Харків. Друзі, усім привіт! З вами Ангеліна Швець. Далі розповім вам подробиці диктаторського терору. А ви поки підписуйтесь на канал «Фабрика новин» і залишайте свій коментар під відео. У ніч на 4 травня російські війська здійснили масштабну атаку на Україну, застосовувавши 165 ударних дронів та безпілотників-імітаторів із території Брянськ, Курськ, Орловської областей РФ, а також з тимчасово окупованого Приморська на Запоріжжі. Сили оборони України, зокрема авіація, зенітні підрозділи, мобільні вогневі групи та засоби радіоелектронної боротьби дали рішучу відсіч. Станом на 9 ранку було підтверджено збиття 69 ворожих ударних безпілотників типу «Шахед». Ще 80 дронів-імітаторів не досягли цілей. Їх локаційно втрачено без негативних наслідків. Внаслідок атаки постраждали регіони Харківщини, Донеччини, Дніпропетровщини, Черкащини та Київщини. У Києві повітряну тривогу оголосили трохи за північ. Тривала вона усього годину, однак кількість та інтенсивність нальоту російських безпілотників наробили чимало лиха у столиці. Так, в Оболонському районі Києва через атаку Росії пошкоджено багатоповерхівку, спалахнули верхні поверхи. У квартирі на останньому поверсі 12-поверхівки полум'я розповсюдилося на покрівлю. Також горіли автомобілі одразу за кількома адресами. Побито приміщення дитячого садочка. Ще руйнувань зазнав популярний торгово-розважальний центр. У Святошинському районі зайнялися приватні будинки. Міський голова Віталій Кличко зазначив, що йдеться про загоряння у трьох домах. У цьому районі зафіксовані звернення до медиків. За наявною інформацією, 11 людей отримали травмування різного ступеня. Серед них двоє дітей 14 та 17 років. Не меншу за масштабами атаку війська РФ вчинили по Черкасах. Ударний безпілотник прилетів прямо поряд із АЗС. Дивіться. Загалом унаслідок цього обстрілу зафіксовано 5 пожеж за різними адресами у місті. Горіли житлові квартири, складська будівля одного з підприємств, дачний будинок і суха рослинність. Значного пошкодження зазнали дві квартири на першому та другому поверхах чотирьохповерхового гуртожитку. Також пошкоджено вікна інших квартир. За даними ДСНС, постраждала одна людина. РФ продовжує нищити українські міста, зокрема Харків з кожним днем все більше оповивають руїни. Через нальоти дронів в місті постраждали 87 будівель у Київському, Слобідському, Основ'янському та Салтівському районах. Пошкоджено понад 1400 вікон, 36 балконів, півсотні дверей та 30 покрівель. Через обстріли упродовж доби поранені 9 людей.
Російська армія атакувала 31 населений пункт області, пошкоджені дві багатоповерхівки, 9 приватних будинків, газопровід, гараж та автівки, повідомив керівник ОВА Олександр Прокудін. Уночі безпілотники РФ завдавали ударів по населених пунктах Ізюмського району. Зокрема, в Ізюмі внаслідок влучання БПЛА в будівлю поштового відділення виникла пожежа площею 500 квадратних метрів. Загорілися дрова на відкритій території та балкон багатоповерхового житлового будинку. У селі Левківка горів навчальний заклад, а ще складська будівля і трава на відкритій території. Крім того, частково зруйнована будівля сільради. Протягом дня ворог не припиняв обстрілювати Херсон. За різними адресами рятувальники ліквідували три пожежі. Горів приватний житловий будинок, дві господарчі споруди, квартира в багатоповерховому будинку та легковий автомобіль. Попередньо внаслідок останньої атаки одна людина загинула та двоє отримали поранення. Троє людей загинули через обстріли окупантів попередньої доби в Мирнограді та Комарі Донецької області. Ще двоє людей дістали поранення в Костянтинівці та Райському. Уночі рятувальники ліквідовували наслідки атаки дронів. У Слов'янську внаслідок російської агресії сталася пожежа в господарчій споруді в одному із житлових районів міста. По місту Білозерське Покровського району ворог завдав удару безпілотниками, внаслідок чого виникла пожежа всередині складської споруди. У Юнаківській та Краснопільській громадах Сумщини є пошкодження через обстріли РФ протягом доби. Загалом загарбники здійснили 90 обстрілів по 30 населених пунктах області, зазначили в ОВА. Дві людини дістали поранення внаслідок російського авіаобстрілу Оріхова, що у Запорізькій області. За даними ДСНС, з-під завалів дому, в який влучила авіабомба, вдалося дістати 34 та 64-річного чоловіків. Загалом РФ здійснила 497 ударів за добу по 10 містах регіону. Окупанти використовували авіацію, безпілотники, артилерію та РСЗВ. Москва готується до параду і вже винуватить Україну. Ось прес-секретар Путіна Пєсков заявляє, що у Кремлі очікують від нашої держави, дослівно, не двозначних, а остаточних заяв та дій щодо оголошеного РФ так званого тимчасового перемир'я на 8, 9 і 10 травня. Пєсков також зазначив, що реакція Києва на ініціативу Росії ввести перемир'я є тестом на готовність України до миру. Відповідь не забарилася. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак виклав досить цікавий допис. Дивіться. У пості просто ось ця графічна картинка. Зеленський над палаючим Кремлем і Червоною площею. І підпис. Цей день ми наближали як могли. Це відсилка до рядочків із радянської пропагандистської пісні про День Побєди. Зазначу, що Єрмак зробив репост одного з українських пабліків. Доєдналася до такого флешмобу і нардепка Мар'яна Безугла. Це її допис. Хоча і тут без слів, просто зображення. Звісно, усі ці публікації набрали тисячі вподобайок, ну бо після тієї біди, розрухи та горя, які принесла Росія Україні, це виглядає як мінімум симпатично. Чи не так?
Друзі, тут зазначу, що після пропозиції Путіна про так зване перемир'я на 3 травневі дні президент Володимир Зеленський заявив, що Україна не може гарантувати безпеку світових лідерів, які приїдуть до Москви на 9 травня. Ми не знаємо, що Росія буде робити в ці дати. Вона може робити зі свого боку різні, скажімо так, кроки, і підпали, і підриви, і тощо. А потім звинувачувати нас. Я вважаю, як президент, і сказав про це міністру закордонних справ, що ми повинні людям, які до нас звертаються, казати: ми не рекомендуємо вам з точки зору безпеки відвідувати РФ, а якщо ви це робите, не запитуйте нас. Це ваше особисте рішення, наголосив Зеленський. Крім того, він нагадав, що Україна погоджується на 30-денне припинення вогню, хоч із 8, хоч із 10 травня. Все це ініціативою США. Але рішення тепер виключно за Кремлем. У Москві на заяви про ймовірну небезпеку під час параду і нерекомендацію України світовим посадовцям їхати до РФ вже теж відреагували. Дивіться, оце спікерка МЗС Росії Захарова заявила, що Володимир Зеленський нібито погрожує лідерам іноземних держав, які мають в планах поїздку до столиці РФ. А Медведєв після купи дуже недипломатичних висловлювань підсумував, що у разі дослівно провокацій на День перемоги в Москві з боку України ніхто не гарантує, що в Києві настане 10 травня. То тут скажіть, хто висловлює погрози? Питання, звісно, риторичне, але от про перевернутий світогляд і, певно, клінічні відхилення говорити вже всім набридло. Тим часом у Москві ввели режим ковьор в аеропорту Внуково. Зазначається, що з 9 ранку тут не приймають і не відправляють рейси. Летовище закрито. І ось є вже перші ластівки, які до РФ летіти не збираються. Тут зазначу, що раніше інформувалося, що до Кремля на парад 9 травня мають прибути лідери щонайменше 20 світових держав. Так от, видання India Today заявляє, що міністр оборони Індії пропустить парад у Москві. Планувалося, що Раджнат Сінгх відвідає Росію замість прем'єр-міністра Нарендри Моді, який, до слова, ще раніше скасував свій візит. Навіть найліпший друг Путіна, самопроголошений білоруський Лукашенко, може запізнитися на парад. Нагадаю, що днями ще одні друзяки диктатора, прем'єр Словаччини Фіцо та президент Сербії Вучич, раптово захворіли і скасували всі свої поїздки, зокрема і до Кремля. Тільки от нині стало відомо, що стан здоров'я прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо вже добрий, і нібито він таки поїде, щоб постояти на сцені поряд із Путіним. Любі глядачі, усі ці «поїду, не поїду», звинувачення російських прихвостнів та рупорів дуже влучно описав керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. От послухайте. У 2022 році перед 9 травня говорили, чи застосує Росія ядерну зброю. У 2025-му всі говорять, чи прилетить по Червоній площі в Москві українська зброя. І обговорюється це не тільки в нас, але й на Заході і в самій Росії. Всього 3 роки. І це кращий аргумент проти Росії на геополітичній мапі світу, підсумував очільник ЦПД.
А поки у Брянській області РФ гаряче. Тут уражено завод «Стріла», підприємство, яке виробляє електроніку для оборонного комплексу росіян та співпрацює з загарбницькою державою корпорацією «Ростех». У своєму черговому публічному виступі Владимир Путін вкотре згадав про можливість застосування ядерної зброї. Дослівно він заявив: Росії не довелося застосовувати ядерну зброю в Україні і є надія, що цього не потрібно. Навіть без ядерної зброї у Росії достатньо сил та засобів для завершення спецоперації, сказав диктатор. Такі слова пролунали в інтерв'ю Путіна для їхнього документального фільму з назвою «Росія. Кремль. Путін. 25 років». Звучало все на фоні заяв про пошуки миру і знову не без маніпуляцій. Диктатор, зокрема, сказав, що постійно думає про перемир'я. Так, я думаю про це постійно. Думав і раніше, але зрештою вибір буде за росіянами. До того він запевнив, що перемир'я буде в будь-якому випадку. А далі, вже за перевіреним сценарієм, вкиди про один народ і штучний поділ. Український народ не чужий нам, це частина нашого народу. Я вже казав, це частина великого російського народу, який з політичних причин в якийсь момент історії був розділений. А ще кремлівський диктатор висловився, що, виявляється, Росія спеціально не готувалася до СВО. Послухайте. Ми щиро прагнули таки вирішити проблему Донбасу мирними засобами, але виявилося, що інша сторона думала і діяла інакше, заявив Путін. І от ще з останнього цитата з пропагандистського ресурсу. Росія погодилася на мінські угоди щодо України, тому що в них хотілося вірити, сказав Путін. І додав, що Москва, підписуючи ці домовленості, розраховувала на їхнє дотримання, але країну просто обдурили, зазначив він. Хоча і світова спільнота, і навіть деякі колишні союзники Кремля визнають, саме РФ системно підривала перемовини та роздмухувала конфлікт ще з 2014 року. Але яким би стійким не хотів себе показати бункерський дід, москвичі дуже стурбовані і заявили про безполітну зону. Мовляв, бояться прильотів під час параду. А в російському МВС заявили, що за несанкціонований запуск будь-яких видів літальних апаратів буде покарання. Також заборонили використовувати будь-які види піротехніки. Певно, ну дуже нудним буде парад. Ніяких салютів. В мережі показали перше фото Магура V7 з системою Sidewinders, які збили ворожий винищувач Су-30 у Чорному морі. Зображення опублікувало Naval News. Магура V7 має схожість із версією V5, але в нової платформи змінена форма носа. Ця особливість свідчить про покращену морехідність. Ще на безпілотнику можна помітити кілька антен та датчики зв'язку.
Як українські морські дрони збили російський винищувач, розповів очільник ГУР Кирило Буданов. Успішний удар по ворожому бойовому літаку відбувся в акваторії Чорного моря, неподалік від порту в місті Новоросійськ, де росіяни ховають залишки свого чорноморського флоту. Генерал пояснив, що один із катерів спровокував літак на атаку, і коли Су-30 знизився для удару, інший безпілотник випустив ракету по цілі. Операція відбулася 2 травня у Чорному морі. І, знаєте, це перше у світі знищення бойового літака морським дроном. Буданов підтвердив, що екіпаж першого літака вижив, його підібрало цивільне судно. Пізніше Зеленський повідомив про другий збитий російський літак за добу. Послухайте пряму мову.
Блискуче було збиття російського військового літака з нашого морського дрону. Доказ українських спроможностей. Дуже влучно наша армія провела операцію по військових об'єктах на території Криму. Мінус ще один другий російський літак за добу. І також знищені військові склади.
Чому росіяни не підірвали корабель, який врятував пілота РФ у Чорному морі після підриву винищувача? Кажуть, наші беки, тобто безекіпажні кораблі, буквально оточили його. Пропагандистські експерти також пишуть, що єдиною причиною того, що українці не стали атакувати це судно, порт приписки та прапор, під яким ходить це судно. Він не російський. Зазначу, що пілот-окупант, який катапультувався із першого підбитого Су-30, потрапив на борт контейнеровоза, який ходить під стягом Панами. Однак кремлівські рупори відкривають цікаві деталі про збитий другий винищувач та буквально волають про необхідність посилення їхнього ППО. Втрачено два літаки, на жаль, є загиблі. Зі зрозумілих причин ми не можемо багато писати про наслідки масштабної атаки дронів, ракет та БЕК, яку ворог влаштував у ніч на суботу. Повинні лише констатувати, що поки що наші заклики посилити ППО для прикриття важливих військових об'єктів не почуті. І це стосується не лише Криму. Загинули семеро військових, пошкоджено декілька важливих об'єктів. Тут даруйте без подробиць, пише Z-паблік «Кремльовська табакерка». І от ще дуже гарна новина від українського генштабу. Повітряні сили ЗСУ знищили командний пункт російської дивізії в районі Бахмута. Інформація з'явилася сьогодні, проте військові зазначають, що це сталося днями. Унаслідок удару суттєво знижено здатність окупаційних військ Російської Федерації здійснювати управління на Покровському напрямку. Наразі дані щодо втрат ворога уточнюються, йдеться у повідомленні Генштабу. Тут також підкреслили, що Сили оборони України продовжують стримувати наступальні дії противника та завдавати йому відчутних втрат.
Київ оговтується після обстрілів. Унаслідок нічної атаки РФ на українську столицю зафіксовані руйнування та пожежі одразу в трьох районах, повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. Кількість постраждалих у Києві зросла до 11 людей, з них двоє дітей. Йдеться в офіційному повідомленні рятувальників. В Оболонському районі зайнялася квартира на верхньому поверсі 12-поверхового будинку. Полум'я поширилося на покрівлю, частково зруйновано її перекриття. За іншою адресою у цьому ж районі спалахнули два десятки автомобілів, припаркованих біля житлового будинку. Загалом тут руйнувань зазнали близько 20 будівель, серед яких торгово-розважальний центр та дитячий садок. У Святошинському районі пожежа охопила три одноповерхові приватні будинки. А в Шевченківському загорілося дерево, пошкоджено електроопору та дорожнє покриття під залізничним мостом. У соцмережах власник потрощеного ТРЦ оприлюднив свої контакти та контакти свого помічника. Так заявив, готовий допомогти усім жителям будинків, які постраждали від лютого нальоту ворожих дронів по Оболонському району. А поки США надають Україні додаткову систему «Петріот» та обговорюють про передачу ще одного такого комплексу ППО від союзників. Про це заявило видання The New York Times. Зазначається, американський «Петріот», який раніше був розміщений в Ізраїлі, відправлять в Україну після ремонту. Паралельно обговорюється передача ще одного від Німеччини чи Греції. Переговори ведуться, рішення може бути ухвалене найближчим часом. Однак часті наслідки російських атак по українських містах, зокрема і Києві, не проходять безслідно та дають про себе знати. Так, нині в районі гідропарку у столиці спалахнула масштабна пожежа. Великий стовп чорного диму піднімався в небо. Його було видно практично з усіх частин Києва. У КМДА повідомили, що рятувальники ліквідовують пожежу на території гідропарку. Там сталося загоряння в складських приміщеннях. Інформація про постраждалих не надходила. Загоряння вже локалізували. Очевидці кажуть, що окрім густого задимлення зі сторони місця загоряння було чути потужних кілька вибухів. За інформацією ДСНС, загоряння сталося у двох поруч розташованих одноповерхових металевих боках. Полум'я розповсюдилося ще й на двійко дерев'яних гаражів. Тим часом на столичному Виноградарі раптово сталося відкриття фонтану. По відео виглядає, ніби так і сталося, однак це прорив водогону на будівництві гілки метро на Виноградар. І такий прорив відбувається вже не вперше. За повідомленнями місцевих, затоплення ділянки будівництва цієї ділянки метро також сталося 28 квітня. Тоді тут все повністю пішло під воду. Тоді теж заявлялося, нібито будівельники пошкодили водопровідну трубу, що призвело до підтоплення. Нагадаю, у листопаді минулого року стало відомо, що у Києві відновилося будівництво метро Сирецько-Печерської лінії в бік житлового масиву Виноградар. Загалом передбачено будівництво двох станцій – Мостицька та Проспект Правди. Ділянка від станції Сирець до станції Мостицька прокладатиметься закритим способом, методом тунельної проходки. Від Мостицької до проспекту Правди – відкритим способом.
Загальна протяжність будівництва складає 3 кілометри 780 метрів. Наразі там зводять перший в Україні двоповерховий тунель. Повідомляється, що кінцевий термін будівництва метро – перший квартал 2027 року. Ще сьогодні у Нікополі та громаді Дніпропетровської області раптово було оголошено радіаційну небезпеку. Пролунала вона із застосунку тривог, однак згодом місцева влада таке оповіщення спростувала, заявляючи, що це було технічним збоєм і це повідомлення є помилковим. Тривало воно усього одну хвилину. Як думаєте, чи готові наші міста витримувати ще більший тиск? І коли ми зможемо нарешті будувати спокійне завтра, а не просто переживати трагічні воєнні дні? Напишіть свою думку в коментарях і не забудьте поставити лайк, якщо підтримуєте тих, хто бореться за мир просто зараз. Підписуйтесь на «Фабрику новин», щоб знати головне першими.